Добрий день, мої маленькі друзі! Я дуже рада вітати вас в арт-студії "АНТОШКА". З приходом весни в природі почали відбуватися дуже великі зміни. З'являються перші квіти, десь далеко в лісі прокидаються ведмеді, день стає довшим, а також сонечко стає все лагіднішим та лагіднішим. Тож я сьогодні пропоную разом зі мною саме в цей час створити город на підвіконні. А давайте, дітки, з вами зараз пригадаємо, що ж саджають люди на городі. Морквинку, капусточку, картоплю, бурячок, цибульку, перчик, огірочки та помідорчики. Дітки, а як одним словом ми їх можемо назвати? Правильно, овочі. І сьогодні ми будемо з вами висаджувати насіння гарбуза, цибульку, квасольку, а також пшеничку. А з чого ж виростають овочі? З насіннячко. А насіннячко – це маленьке зернятко, з якого потім виросте доросла рослина. Ми з вами восени досліджували гарбуз. З чого він виріс? З насіннячка і став ось таким великим гарбузом. Дітки, щоб насіння гарбуза та квасолі проросли швидше у землі, їх потрібно замочити. Для цього ми беремо ватні диски, викладаємо на них насіння квасолі, а також насіння гарбуза. Зверху прикриваємо ватними дисками. І обов'язково їх потрібно полити теплою водичкою. Після цього залишаємо на 5 днів для проростання. Минуло 5 днів, давайте з вами подивимося, що у нас тут відбувається. А насіння квасолі вже проросло і проситься в земельку. Гарбуз також.
А це вже я підготувала землю. Я її пересіяла ситечком, щоб вона була пухкенька. Полила обов'язково, бо рослинам потрібна водичка. І зараз ми в неї будемо висаджувати пророщі насіння. Спочатку висаджую насіння квасолі, потім насіння гарбуза. І обов'язково зверху потрібно присипати землею. І не забудьте рясно полити їх. А тепер ми будемо з вами спостерігати, за скільки днів воно проросте. Для цього я маю ось такі таблички з датою висадки. Все готово. А це в мене цибулька. Її також я вже висадила в земельку і зараз гарно її полью. А цю цибульку я поставлю у водичку, і ми з вами будемо спостерігати, яка швидше проросте, та, що в водичці, чи та, що в землі. І ставимо табличку з датою висадки. А що ж відбувається із насінням у землі? Спочатку дощик їх гарненько поливають і з'являються перші тоненькі корінці. А на поверхню землі вилазять маленькі стебла. Коріння п'є водичку та споживає добриво, щоб жити та не хворіти.
А ще, дітки, я хочу вам запропонувати зробити гусінь з тирси та пшенички. Для цього беремо тирсу, пшеницю, а також капронову панчоху. Тирсу та пшеницю потрібно гарно перемішати. Потім цією сумішю ми наповнимо панчоху. І ось така у мене з'явилася гусінь. Тепер її потрібно гарненько полити. І обов'язково ставимо табличку з датою висадки. Ось, дітки, такий у мене з'явився на підвіконні город. Тепер мені залишається тільки чекати та спостерігати, коли почне проростати насіннячко. А так виглядає мій город на підвіконні через 3 дні. А такий вигляд вже має мій город через 6 днів. Заквітли фіалки. А ось так тепер виглядає гусінь. Пшеничка дуже гарно проросла. І тут пшеничка гарно проросла. Подивіться, яка вона гарна, яскрава, зелена та соковита. А це перчик. Подивіться, дітки, як виросла квасоля. А також цибуля. А от гарбузики поки не поспішають виростати. Але все одно вже наш город має дуже гарний вигляд.
А ось так, дітки, виглядає вже мій город через 2 тижні. Попросіть своїх батьків або бабусю, або дідуся, щоб вони вам допомогли створити такий самий город на підвіконні. Виростете своїми рученятками цибульку і додасте її у будь-які страви, і вона буде найсмачнішою, тому що вирощена вашими рученятами. А я на цьому з вами прощаюся. І до нових зустрічей в артстудії "АНТОШКА". До побачення, малята!